І почули троє приятелів Йовових про все те нещастя, що прийшло на нього, і поприходили кожен з місця свого: теманянин Еліфаз, шух'янин Біддад та нааматянин Цофар. І вмовилися вони прийти разом, щоб похитати головою над ним та потішити його. У цьому вірші з книги Йова розповідається, як троє друзів Йова, Еліфаз, Біддад і Цофар, почули про усі страждання та нещастя, що випали на Йова, і прийшли до нього кожен з своєї місцевості. Вони хотіли виразити співчуття та підтримку і прийшли разом, щоб разом поділитися болем і намагатися надихнути Йова на оптимізм і силу подолання для випробувань. І звели вони здалека очі свої, і не пізнали його, і піднесли вони голос свій, та й заголосили, і роздерли кожен одежу свою, і кидали порох над своїми головами аж до неба. У цьому вірші з книги Йова описується, як троє друзів Йова, які прибули, щоб підтримати його, не впізнали свого друга. Вони були настільки перелякані та вражені станом Йова, що голосно закричали і рвали свої одежі в знак скорботи та жалю. Реакція друзів була настільки емоційною і виразною, що вони навіть кидали порох над своїми головами до небес у знак скорботи та печалі. І сиділи вони з ним на землі 7 день та 7 ночей, і ніхто не промовив до нього ні слова, бо вони бачили, що біль його вельми великий. У цьому вірші з книги Йова описується, як друзі Йова провели 7 днів та 7 ночей поруч з ним, сидячи спільно на землі. Протягом цього часу ніхто з них не проявляв словесної активності та не спробував говорити з Йовом, оскільки вони бачили, що страждання та біль його друга були надзвичайно великими. Їхня присутність разом із Йовом в цей час була виявом їхнього співчуття та підтримки, і вони обрали мовчазний спосіб вираження свого співчуття перед його болем.